Що таке конфлікт? Люди, з якими ти спілкуєшся, дуже різні за характером, звичками, захопленнями. Бувають випадки, коли ти не можеш з ними про щось домовитися. Тоді можуть виникати непорозуміння та суперечності, тобто конфлікти. Слово «конфлікт» у перекладі з латини означає зіткнення інтересів або поглядів. Конфлікт – це процес різкого загострення протиріч і боротьби двох чи більше сторін. Це зіткнення протилежних інтересів і поглядів людей, унаслідок якого виникає серйозна суперечка або суперництво. Коли люди думають про конфлікт, вони найчастіше асоціюють його з агресією, погрозами, суперечками, ворожістю і тому подібне. В результаті існує думка, що конфлікт – це явище завжди небажане, що його слід негайно вирішувати, як тільки він виникає. Але в багатьох ситуаціях конфлікт допомагає виявити різноманітність точок зору, дає додаткову інформацію, допомагає виявити більше число альтернатив або проблем. Головну роль у виникненні конфліктів відіграють так звані конфліктогени. Це слова, дії або бездіяльності, що можуть призвести до конфлікту. Які ж причини виникнення конфліктів? Образи, висміювання, зневажливе ставлення, заперечення чиїхось поглядів, смаків, бажань, вихваляння тощо. Невічливість, недоброзичливість, жадібність, байдужість, хитрощі, нечесність, лінощі – це риси характеру, які можуть спровокувати конфлікт. Поведінка сторін конфлікту залежить від їхніх виховання, культури та вміння контролювати свої емоції, а також від значущості причин, які зумовили суперечності. Конфлікти погіршують настрій і здоров'я людей, руйнують міжособистісні стосунки, знижують згуртованість і взаємодію у групі. Конфлікти бувають між особою та групою, між особами, між групами. Існує дві форми перебігу конфліктів: відкрита, тобто відверте протистояння, зіткнення, боротьба, або закрита, латентна, коли відвертого протистояння нема, але точиться невидима боротьба.
Аби уникнути конфлікту, з'ясуй причину конфлікту. Висловлюй свою незгоду щодо думок іншого так, щоб він або вона не образився, не образилась. Стримуй свої емоції, узгоджуй свої думки з думками однокласників або друзів. Не серця, коли програв або програла, поразку сприймай спокійно. Справедливо оцінюй власні дії та дії інших дітей або людей. Уникай тих, хто нав'язує суперечку чи бійку. Намагайся негативну ситуацію перетворити на жарт. Якщо ненароком посварився з другом, то мерщій промовляй мирилки. Винний я і винна ти. Так буває у нас завжди. Тож обоє уклонились і швиденько помирились. Мирись, мирись, мирись і більше не сварись. Ти не ворог, я не ворог, нам сваритись просто сором. Помирились, помирились, щоб ніколи не сварились. Пам'ятка товаришування. Не сварися даремно, не ображай нікого, не вихваляйся ні перед ким. Завжди говори правду, допомагай іншим, будь уважним і турботливим. Радій успіхам товариша, разом з ним переживай невдачі. Цікався його захопленням, розказуй про свої. Умій слухати, чути і розуміти співрозмовника. Життя неможливо без суперечок, але необхідно навчитися знаходити рішення, прийнятні для всіх. Отже, бажаю вирішення конфліктних ситуацій тільки мирним шляхом. Дякую за увагу. До зустрічі!